Персик зранку проснувся. <clears throat> Жалко, пізно камеру включив, я тут каву п'ю в кабінеті. Вискочив на спинку крісла і мишку витащив. Персюнь, що трапилось? Забрав я тебе зі спальні, там мамка спить. А ти? Це він мишку взяв. О, звичайно. Ранковий тихдик. Так цікаво. Просто сижу, він щось муркав, муркав, потім раз випригнув на крісло, ну, на спинку, а в зубах мишка. Персик. Далеко знімаю, не дотягуюсь до тебе. Ну, і ліг на нього. Каже, це моя мишка, я її нікому не віддам. Крісло прокручується. Да? Каже, моя мишка. Твоя мишка. Твоя мишка, хороший котик, хороший, да. <laughs> Все, не кусайся. Щось вночі прокидався, носив тих мишаків, тягав. Нічні тикдики в нього були. Так зазвичай спить вночі, а це щось останнім часом починає казитися вночі. Потім так цікаво пограється мишками, пограється, чути, піде похрупає корміка, поп'є водички і йде спать. Пірсик. Пірсюнь, да? Крісло обняв. Що там дістаєш? Падає мишка твоя. Не впала. Цікаво. Він на нього наступив. Хвоста забрав. Пірсюнь. Мишка.
Вікно дивишся, да? Дивись, дивись, там пташечки вже літають. Ну не вже, а літають. Побажаю всім гарного ранку. Кажи всім гарного, гарного ранку. І гарного дня. Да?